Вітаю, друзі, у вас на каналі у Світлани в гостях. У нас сьогодні знову розпаковочка американських посилочок. Ось стільки добра нам приїхало і розпаковуємо. Так, починаємо з цієї коробочки. Тут має бути MillHill. Довгоочікуваний. Так. Так. І що в нас тут? Так, дивимось. Ось, дивіться, ось таку красу я замовила. Не знаю, чи комусь він дав, бо я її хотіла собі. Ось такі котики. Так. Така сімейка всіх котів. Дуже така цікава серія. Так, ось такі. Ось, дивіться, ще ось така мордочка. Так, і ось така. Так, котяча сімейка. Так, ідемо далі. Валимо. І дивимось. Ось. Ось наші наборчики. Так, приїхали ось такий будиночок для феї. Ось тут гудзичок іде пластик. Це новинка двадцять четвертого року, здається. Такий набір. Замовила ще ось таких сюжетиків. Тут у нас іде пластикова ялиночка, пластиковий гудзик. Маємо таких наборів ще кілька штук, два. Так, гудзички всіх присутні. Так, маємо ось такий нарцис. Гудзичок, пластикова бджілка. Е, маємо ось така у нас новинка приїхала. Ось така зимова пташечка. Це новинка двадцять п'ятого року. У нас ще її не було. Так, гудзичок. Подивимось. Ось така сніжинка. Ну, це йде пластик, тому що це вже новинки. Новинки вже йдуть з пластиковими гудзичками. Так, маємо ще ось таку новинку. Так, тут гудзичок пластиковий, такий бедрик є. Замовила цього разу ще ось таких котів нічних, ось таких котиків. Ось тут гудзички є, все є, наборчики в хорошому стані, всі, все ціленьке. Ну і ще одненький ось такий сюжет.
От, гудзичок іде у нас пластик. Заміна керамічного на пластик. Так, і поїхали далі. Так, маємо знову новинка. Ще в нас таких наборчиків не було. Маємо таких пташечок кілька я замовила. От тут трошки у нас розкрився пакетик. Ось. Ось такий. Маємо таких наборів ще плюс три. Ось ця така пташечка. Покажу ближче, така симпатична. Так, маємо ще новинку, ось таку ялиночку. Ось такий набір. Гудзичок у нас іде пластик, ось такий сніговичок. Ось іде такий новорічний сюжет. Маємо наразі таких три набори ще. Ось є три набори. Маємо ще одну пташечку. Так, пташечка. І маємо ще одну гортензію. Ось такий дуже гарний сюжет. Тут у нас іде заміна пласт... е- керамічного на пластик гудзичка. Ось така маленька бджілка. В такому сюжеті. Ну і йдемо до наступних посилок. Так, тут у нас йде... О, це я розрізала американців. Отак буває. Так, американець. І цікаво, що це в нас тут. Ось, дивіться, який гарний. В хорошому стані. Американець у нас якого року? Дивимось, американець дві тисячі сьомого року. Ось в такому стані. От, дивіться, в хорошому. Упаковочка ціла. Єдине, що ось тут при розпаковці надрізалися ножницями ця упаковка. А так, в цілому набір в дуже хорошому стані. Все ціленьке. Ось такий сюжет. Насичений, яскравий, хто любить американців. Тут кольори бомбезні. Ось. Ось такий набір. Так. Тут є одна посилочка. Знову. Це нічого.
Так, і що в нас тут? У нас тут так, ось такий набір. Трішки зігнувся, але не критично. Набір в хорошому стані. Дивимось, все ціле, ніде не пошкоджене. Набір цей дві тисячі одинадцятого року. Все в хорошому стані. Тут трішки якби призігнуто, але воно навіть без заломів все добре буде з цим наборчиком. Під рівненьке щось положимо і воно випрямиться. Ось такий сюжет. От. Замовила його в Америці, бо в нас в Україні я його не знайшла по хорошій ціні. Ось такий, такий набір. Садові двері називається. Ось тут має бути цікаве. Зараз. Так, маємо американця. Ось такий котик. Так, ось такий набір. Набір цілий, все з ним добре. Упаковочка в хорошому стані. Ось такий американець у нас. Так, дивимось, дві тисячі першого року набір. Ось. І до наступної посилки. Так, і дивимося, що у нас тут. Для довгоочікуваної півонії. Ось, дивіться, які вони гарні. Ось така бджілка пластикова велика. Маємо раз, два, три, чотири півонії. Зараз маємо ось такого метелика. Ось така, такий гудзичок заміна пластик. Маємо ось таку відьмочку. Дуже гарний цей набір у відшиві. Показували дівчата, кольори яскраві, дуже-дуже гарний. І гудзичок у нас іде заміна ось такий пластиковий котик. Ось. Ось така відьмочка. Дуже гарна у відшиві. Так, до наступної посилочки. Ось така. Так, дівчата, взяла ось такого американця.
Так. Взяла ось такого американця в сумочці. Набір був відкритий. Набір був. Сумочка гарна, а от набір був відкритий. Так, дивимося, що в ньому. Комплектація. Ось. Дивимось. Схема. Схема в хорошому стані. Ніде нічого, позначок немає. Все. Виглядає як новенька схема. Так. Дивимося, що у нас тут є. Планшетка є. Так, ниточки. Ось тут маємо ниточки. Так. Один вузличок. Так, другий і третій. Наче все добре. Так, дивимось тканину. Є голочка ось тут. Дві, дві голочки. Так, да, маємо дві голки. Так, ось тут тканина чистенька, все з нею добре. Все з нею добре. Ось такий. Маємо такого американця. Так, гарно складу. Ось такі ниточки. Ниточок багато. Сумочка теж в хорошому стані, дивлюсь, не потерта, нічого з неї. Така гарненька. А набір у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ось, ось такий набір маємо. На сьогодні все по розпаковочці. Невдовзі буде ще одна, тож підписуйтесь і очікуйте з нетерпінням.